Показую наші сьогоднішні покупки. Купили каву Якобс Монарх розчинна 200 грам по акції. Коштує така упаковочка 169 гривень 90 копійок. Так, далі в нас вже закінчилась своя картопля і взяли ось таку 2 кілограми 28 грам. Ну, грязненька така, бачите, я в пакетик ще її поклала. По 12 гривень 59 копійок на 25 гривень 53 копійки. Так, далі взяли хліб тостерний 400 грам, різаний, ось такий, 14 гривень 70 копійок. Для господарства взяли губки, своя лінія, кухонні, пінні, ось такі, 4 штуки. Ціна 20 гривень 20 копійок. Так, далі масло солодковершкове 82%, 180 грам, молокія, ось таке, 65 гривень 60 копійок. Так, яйця Ясен світ, справжні велетні, ось такі. І 10 штук коштує 69 гривень 30 копійок. Ну, ніяк не хочуть ціни падать на яйця. Хоч ти що хочеш. Далі взяли торт. Такий ось. Торт називається Султан. Ми його беремо, коли треба. Я хотіла сама зробити, але трішки прихворіла, і Віка вирішила, що ми його краще купимо. Так, тортик у нас кілограмовий, 323 гривни 90 копійок. Далі взяли 160 грам халви зі стевією. Така.
20 гривень 50 копійок. Далі моркву. Морква теж, ну, гарна, здорова ось така, але не мита. Помию сама. Кілограм 716 грам по 24 гривни 75 копійок на 42 гривни 47 копійок. І ще не встигли взяти, та я їх і сама роблю пельмені. Ось такі 650 грам, мішутка. Віка дуже їх любить. І я й сама добрі роблю. Ну, захотіла з охолодженим м'ясом індички. І коштує 650 грам 140 гривень 90 копійок. Ну, не дешево, хочу вам сказати. Дуже недешево. Так, тепер в супермаркеті Сільпо. Зараз трішки посуну. Взяли отакі, зараз просто відкрию. Ось такі яблука Айдаред. Ось зараз полетить. Ось такі. Значить, вони по 15 гривень 99 копійок, тут кілограм і 28 грам на 16 гривень 44 копійки. Це в Сільпо. Один бананчик жовтий. Так, 274 грами по 69,99 на 19 гривень 18 копійок. Ну, це я ж думала, що я, може, пиріг або тортик якийсь зроблю. То планувала, ну так і взяли. Ну, ладно, хай буде. Так, що ще ми взяли? Огірок 144 грами по 70 гривень 99 копійок. Ось такий. Це 10 гривень 22 копійки. Так, ну і що ще? І ще взяли вершки, але я забула, скільки вони коштують. Зараз гляну і скажу. Я вибачаюсь, це ми купили в Сільпо, бо так вже забула, ось такий 200 грам, яготинський, коштує 20 гривень 99 копійок. І в аптеці взяли діаглезит, ось такий, 80 мг, 60 таблеток, 97 гривень 40 копійок.
Ну, це такі сьогодні були покупки майже на 1000 гривень. Ну, коли один тортик за 300 от такий. Ну, зате не буду. Може, якийсь пиріг потім ще зроблю. Ну, поки що так. Ціни зашкалюють.